Давай, розказуй.
Ну, надшвидкісний, нова розробка.
Кажи, що робимо, ну.
Вітчизняна.
I'm butterfly!
Де ти таке бачиш? Чого ти батер?
Біля підніжжя замкової гори жив був змій. Уж річка так називається на честь змії. Я не знаю, хто це написав, але ж насправді річка Уж називається так, тому... О. Я не знаю, хто насправді це написав.
Але ти не може, типу, на цьому обрубати потім.
Там інший вихід, бачите, там
Бурлить поток.
бачите, там бурхливий потік. А зараз від простих людських матерій до...
А чого ні?
Окей. Рогатинська джерельня.
Ти тут так прорекламував?
Останнє, вони не платять.
Вони не заплатили?
Заплатять. І така реклама буде погана. Рогатинські джерела, хай буде в кожній хаті.
Я просто не можу зловити. О. Вона хвора, походу.
Ще ближче.
Вона, походу, хвора. Або маленька просто.
Ну а тепер спробуйте впізнати, де вона на цьому стенді. Пишіть дописи, хто правильно відгадає, тому буде класно. <laughs> Ще одним цікавим об'єктом на території замку є цей колодязь. Ну, перезнімай.
Те, що від нього залишило.
Іншим цікавим об'єктом внутрішнього дворику замку є ця яма, яка колись виконувала роль колодязя. Але не простого колодязя, а специфічного, адже ця гора є скельним монолітом. Відповідно, вода до неї поступала не знизу, а згори. З дахів навколишніх будівель стікала вода під час дощу, яка наповнювала цю 4,5-метрову яму водою. Попри те, що замок знаходиться на висоті, на горі, на висоті 125, хоч можна на висоті сказати, як думаєш.
Ну, так.
На цьому ми будемо завершувати. Ви дивилися віртуальний гід. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та на сторінки в соціальних мережах. Легенди? Які ще легенди?
Легенду? Не буду я ніякі легенди розказувати.
Ні, я не про те. Ти мав ротом махав перезняти, все перезняв.
Та
Нафіг, давай.